Привіт, друзі! Отримала посилочку з новою орхідейкою, а в ній подарунок. І це, я вже забула, що це, казумін називається. Пошукаю, коли я його купляла, заказувала, замовляла, то на сайті була інструкція. Отже, я її пошукаю і вкладу у відео. Так, і зараз розпакуємо цю орхідейку. Така красива, гарна упаковка. Знімаємо рожеву вуаль і під нею орхідеєчка. І вона підписана. Бачите? А якщо не видно, то напишу у відео. Дуже сухенька-сухенька, треба буде полити її. Отже, в мене нова орхідейка. Я хотіла взагалі купити декілька, але так як ми зараз дуже потребуємо, то я зупинилася тільки на одній. Ось так, зекономила. Гарне коріння. Така біла орхідейка. Фото прикріплю у відео. Ось така.